Зі слів волонтерки Вікторії Василенко, наразі захисники найбільше потребують медикаментів, засобів гігієни, продуктів тривалого зберігання і теплого одягу.
Гарячими на сьогоднішній день є шини для автомобілів. Автовласники, будь ласка, передивіться свої гаражі. Зараз відбувається зміна сезону, ви будете перезувати свої авто. Тому якщо ви знімаєте колеса з авто в належному, більш-менш належному стані, будь ласка, завжди радо приймемо і передамо нашим захисникам. Велика потреба є в сітках. Ми майже щодня передаємо сітки в різних напрямках. Сітки горять, сітки рвуться, хлопці змінюють позиції, які потрібно по-новому накривати.
Волонтерка закликає всіх охочих долучитися до плетіння маскувальних сіток та збору необхідних матеріалів. Також можна підтримати ініціативу донатом.
Ми, як студенти педагогічного коледжу, постійно долучаємося до різних благодійних акцій.
Плетемо маскувальні сітки та збираємо кришечки для протезів, ну і для військових.
Також підтримуємо ЗСУ донатами.
Усі звіти про використання коштів, формування посилок і передачі допомоги можна переглянути на Фейсбук-сторінці громадської організації «Уманський міськрайонцентр до перемоги».
Щодня ми відправляємо 5-4 посилки в різні напрямки. Охоплюємо великий спектр фронту і закриваємо потреби нашим хлопців. В магазині «Велмарт», який знаходиться в центрі міста, а також на ЖД вокзалі, знаходяться наші корзини, в які ви можете покласти вологі серветки, консерви, засоби гігієни, різні смаколики, чай, каву. Ми по наповненню корзин це все виймаємо і пакуємо в посилки нашим захисникам.
Громадська організація вдячна всім, хто допомагає та підтримує військових, каже Вікторія.
Долучайтеся, допомагайте, разом ми здобуваємо перемогу.